А ви знали, що можете отримувати одразу дві пенсії – і українську, і польську? Це український канал PL. Мене звати Ян Іванишин. Підписуйтеся, ставте лайк та обов'язково дзвіночок, аби не пропустити нові корисні відео. Отже, у Польщі на пенсію виходять за таких умов. Жінки у шістдесят років із трудовим стажем мінімум двадцять років, чоловіки у шістдесят п'ять зі стажем від двадцяти п'яти років. Якщо ви працювали в Україні, а після початку повномасштабного вторгнення виїхали до Польщі, де офіційно пішли на роботу і досягли пенсійного віку, можете оформлювати пенсію у Польщі, а виплачувати вам її будуть одразу дві країни. Україна за український трудовий стаж, а Польща за польський. Тобто, якщо ви, наприклад, вісімнадцять років пропрацювали на українському підприємстві і два на польському, Український пенсійний фонд платитиме вам за вісімнадцять років роботи, а польський ЗУС за два роки. Але наголошую, це лише у тому разі, якщо ви легально перебуваєте у Польщі і маєте чи мали легальну роботу, тобто працювали за офіційним трудовим договором, і неважливо, це десять років чи рік. Загальна сума пенсії української і польської вам надходитиме на банківський рахунок у злотих. Що для цього треба зробити? Не потрібно нести окремі заяви у Польщі і в Україні. Якщо ви легально перебуваєте у Польщі, подаєте документи до ЗУС, установи соціального страхування. Оскільки між Україною і Польщею діє спеціальна угода, ЗУС сам зв'яжеться з Українським пенсійним фондом, перевірить інформацію про ваш стаж в Україні, додасть його до вашого стажу у Польщі і розпочне виплати. Заяви про призначення пенсії від українців розглядає ЗУС у місті Жешув. Якщо ви мешкаєте в іншому місті, їхати в Жешув не обов'язково. У такому разі ви маєте подати заяву до ЗУС за своїм місцем проживання, а вже звідти її надішлють до Жешува. Які документи треба зібрати? Заява, її бланк вам видадуть у ЗУС або можна завантажити його на сайті. Це форма М – заява про призначення пенсії. Також потрібен паспорт, документ, який засвідчує ваше легальне перебування на території Польщі, Укрпесель, карта побиту чи карта резиденту, реєстраційний номер платника податків, документи, які підтверджують трудовий стаж, трудова книжка, трудові договори чи довідки з місця роботи і банківські реквізити для нарахування виплат. Також документи можна подати через інтернет на сайті ЗУС. Для цього маєте зареєструватися на платформі електронних послуг через профіль зауфаний або електронний підпис. Але всі документи, які подаєте через інтернет, треба обов'язково надати і в паперовому вигляді, принести особисто або надіслати поштою. Зазначу, що мінімальна пенсія у Польщі тисяча п'ятсот вісімдесят вісім злотих сорок чотири грошей, а в Україні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Виплата залежить від трудового стажу. Що більше ви пропрацювали і сплатили податків, то більше у вас буде пенсія. Дякую, що дивитесь український канал PL. Підпишіться, поставте лайки, натисніть на дзвіночок і до наступних зустрічей.